Пані та панове, це відеоблог я назвав «Мародерство в теплій ванні». Доводиться, на превеликий жаль, говорити про це страхітливе явище, але навіть не про нього я би хотів проговорити, про, власне, про ту теплу ванну, бо це є викривлена, самозахисна, дуже підступна, оманлива, ілюзорна така реальність, в яку саму себе помістила оця вся так звана еліта політична. <clears throat> Такою я її не вважаю, весь цей бомонд вискочок, які з дев'ятнадцятого року не жили жодного дня в умовах е, політичної конкуренції, в умовах е, змагальності програм, е, взагалі в умовах політичної боротьби. Е, ті, хто зараз окупували владні верхівки ще з дев'ятнадцятого року, не жили ні разу. І, власне, цим продиктовується оця дуже специфічна поведінка, на яку так дуже обурюються громадяни. Я би хотів тут пояснити, що в цьому абсолютно немає нічого дивного, тому що тепла ванна – це якраз є те, у що їх помістило саме суспільство в дев'ятнадцятому році, то чого дивуватися, що цей вихід з теплої ванни відбувається важко, тяжко і не відбувається насправді. І взагалі цю метафору тепла ванна, ну вона здебільшого застосовується навіть швидше в колах самогубців і суїцидальників, тому що тепла ванна – це метафора на позначення того, що вени, як правило, перерізають якраз в теплій ванні, і якраз тому, що тепла вода, цей комфорт, ця розніженість, вона сповільнює згортання крові і, значить, притуплює біль. Не те, що притуплює, абсолютно нівелює біль. Саме тому тепла ванна – це є те місце, де стовідсотково успіхом, тобто смертю, закінчується самогубство, бо нічого не болить. І оце пояснення «бо нічого не болить», воно насправді може також так метафорично, алегорійно розповсюджуватись і на політику. І вона насправді розповсюджується, ця метафора, бо не болить, бо притуплено розніженістю, бо притуплено теплотою. Біль – це завжди дуже добре, бажано гострий. Тому що він сигналізує, він, він блимає, він акцентує увагу організму на тому, що треба мерщій рятуватися. Біль – це завжди є сигнал проблеми. І це є дуже добре, коли кожен організм болить. Тоді він реагує і може виздоровіти, і може саморятуватися. Державних організмів це стосується так само. Якраз тому, що нічого не болить, і тому, що організм не здатен державний на самопорятунок, от якраз тому ми і живемо, не ми, а, власне, ця кліка, коло обмежених каста супернедоторканних і найвищих олімпових богів, вони якраз живуть в умовах цієї теплої ванни, яка унеможливлює реакцію на виклик. І саме тому, власне, в політиці теплою ванною завжди називають оцю таку, таку інформаційну ізоляцію, ізолювання від, від негативу. Це якраз завжди... І якраз це заважає державі як інституціям реагувати на виклики, на проблеми, їх долати. Тепла ванна в політиці завжди закінчується тим, що ми бачимо вже кілька днів просто в апофеозі. Ми то бачимо кілька років, але якраз тими міноборонними скандалами корупційними це якраз дуже зараз дуже явно. Що таке тепла ванна в політиці? Це якраз є залюлюкування проблем, перекидання з одного уваги з одного на інше, бабрання і зачіпляння за дрібниці, підмінюючи от все-таки головну проблему, яка нікуди не, не зникла. Це є оцей такий саботаж, постійне намагання з, якби, зістрибнути з, з теми відповідальності. І, і, і оце таке забавляння, цей серфінгізм, перебивання хвилі, створення нової. Це якраз є наслідки тієї самої теплої ванни дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це вже хронічний стан і хронічне захворювання, яке унеможливлює державний організм адекватно і швидко реагувати на виклики. Власне, тут ми маємо навіть не виклики, а цілі е, ну, на грані з національною безпекою, з державною безпекою явище корупції, мегакорупції, тому що корупція в умовах війни вже перестає бути корупцією. Це починає вже бути, власне, мародерством. І чим більше нулів, тим воно є страшнішим і цинічнішим. Якраз отою золотою серединою в здорових суспільствах, золотою серединою між теплою ванною і холодним душем завжди є правда. Просто-напросто правда. Де ніхто не повинен захищатися і нападати, вдавати себе щось, перемикати увагу, займатися інфовкидами, якимись, якісь придумувати якісь дивовижні якісь пояснення, абсолютно безглузді, тупі і навіть смішні, і кумедні, і сміхотворні. Якраз правда завжди от є тою золотою серединою, де все сходиться і все мириться. Тому що в ній зацікавлені всі. Та, власне кажучи, цією правдою в теперішніх умовах є, власне, слово перше сьогоднішнього заголовку, заголовку сьогоднішнього відео, власне, слово мародерство.
І це слово фактично вже зайшло як ну, якась така колективна пам'ять про владу будь-яку. І українське суспільство вже настільки навчене, надресоване, надрес, надресоване, вишколене ось цією корупцією, що воно, в принципі, вже буде підозрювати в корупції, а у війні це мародерство називається. Завжди і всіх, і постійно під це будуть з'являтися приводи, тому що люди не міняються, а безконтрольність влади, тобто повнота влади, якраз передбачає повноту безконтрольності. А це завжди передбачає сім, вісім або дев'ять нулів. І обсяги самозбагачення цієї команди давно перевершили в сумі всі п'ять попередніх. Я більш ніж певний, що після війни ми не без подиву це все дізнаємося. Насправді ця вся історія з тим відгавкуванням, замість того, щоб взяти до відома скандал про ті закупівлі, та не тільки по ньому, це взагалі накопичений певний каскад корупційних скандалів від дніпровського губернатора до закупівель, до тендерів, до знеструмлення так званого цього майданчику Прозоро і так далі, і так далі. Це вже просто каскад, який накопився. От це, ця вся справа модною словою, модною мовою це можна назвати кейсом, якраз і свідчить про те, що ті, хто в теплій ванні, хто до неї звик, хто в ній уже вимок, вони будуть огризатись. Тобто це не є той випадок, коли суспільний тиск чи громадянський тиск буде досягати свого успіху. Я більш ніж певний, що буде досягати, але через против, через супротив, через опір. Бо, власне, вони будуть відгавкуватись і будуть огризатися. Вони будуть, замість того, щоб брати до відома і в роботу брати всі корупційні скандали, вони будуть їх пере, перебивати, перемолювати, переакцентовувати, в них щось там придумувати. І, власне, від цього, від цього пошуку огризання якраз і з'являються яйця кілограмами, гречка крупинками, ковбаса метрами, я не знаю, пиво цистернами чи чим там. З'являються всякі такі вибрики і виверти, які, в принципі, в нормальних умовах просто є недоречні і, і просто тупі. Ну, бо це, це, це тупо. Якраз тому і з'являються, що йде оцей вихід з теплої ванни, і він змушує дриголіти, він змушує стрепенутися, змушує погризатися і дуже псує настрій. Тому що коли все тихо, гладко і нема внутрішніх роздорів, розбратів, то прекрасно можна красти. А тут, як тільки починаються якісь рейвахи суспільні, бачите, неприємно це, треба відгавкуватись. Власне кажучи, це є наука, наука громадянському суспільству, що з цими не вийде.
працювати інституційно. З цими не вийде працювати по правді, по лінії правди. І от такою є насправді наука всіх цих історій. Тому що коли держава – це ти, а в нашому випадку ми можемо це стверджувати, бо це абсолютно узурпована ситуація, коли державою є обмежене коло людей, які приймають рішення взагалі без жодного, ну просто без найменшого натяку на якусь систему противаг, балансів і так далі, і так далі. Коли держава – це ти, ти сам себе контролюєш і сам себе караєш. Ти будеш ідіотом, коли ти будеш себе перевіряти і себе карати. Ну це проти природи, проти загребущої природи золотої молодіжі покоління піонерів, де ідеологія бабла і збагачення проходить просто мейнстрімом по всьому життю. Це безідеологічна така паства, яка має на меті лише самореалізацію, а самореалізація має на меті матеріальні винагороди. Тому офшори, тому маєтки, тому по п'ять квартир, тому по п'ять машин, ну, тому, тому по всього багато має бути. Це таке покоління. І, власне кажучи, коли ти держава, і коли такі представники такої свідомості, такого підходу є державою і діють від імені держави під час війни без жодної системи противаг, без жодних проявів контролю і тим паче самоконтролю, то, відповідно, ти можеш все. Відповідно, коли ти держава, ти будеш під себе виписувати такі процедури, аби твій пограбунок ставав легальним. Цим займаються всі державні узурпатори. Вони ніколи нічого не порушують. Неможливо в суді довести незаконність премії там в десять мільйонів доларів готівкою одно, одній людині з Нафтогазу, тому що це легально. Схема пограбунку виписана легально. А отже, держава, яка сама себе контролює, сама себе перевіряє і сама себе тіпа карає, вона буде легалізовувати пограбунок через процедуру. Все, що треба, це просто максимально ну, якось дотримуватися тієї самої процедури, виписаної під себе. А оскільки ти держава, ти узурпатор, ти безконтрольний, над тобою нікого нема, під тобою нікого нема і поряд з тобою нікого нема, ти будеш виписувати це навіть заднім числом, і тому будуть з'являтися всякі експертизи, якихось наукових інститутів з печатками, з підписами академіків про те, що яйці таки дійсно мають кілограми.
І це буде правдою. Це буде легальною правдою, проти якої не попреш, бо це печатка ще й мокра. Та ще й академіком підписана. Коли ти держава, ти всі процедури підтягнеш під себе. Ну, тому що так це працює. Так працює абсолютизм у владі, так працює автократія, так працює одноосібність. По-інакшому вона і не може працювати. Тому, власне кажучи, відколи наша влада стала моно і стала одноосібною, це сталося в дев'ятнадцятому році, тобто це вже хронічність стану перетворюється в перманентний спосіб мислення. Це не якась ексклюзивна реакція. Вони вже по-іншому не зможуть. Вони, вони в умовах конкуренції не зможуть діяти, тому що вони до неї не звикли. Ну яка конкуренція може бути в Єрмака? З ким? Він має повноту влади вирішувати свої інтереси за рахунок повноти влади. І це всіх так. Всіх від першого до якогось там райуправління районного рівня. От відколи, власне, все це стало моно, відколи все це стало одноосібним, то, власне кажучи, відтоді почалося оце, я вважаю, достатньо безповоротне станом на цей етап історичний, особливо війна це підсилює, повне виродження, виродження всіх інституцій, які, власне, зі служби на державу і на суспільство, в першу чергу на суспільство, перетворилися просто в пластикову бутафорію. Інституції не потрібні взагалі, коли є одноосібність. Вони лише просто є атрибутивними такими декораціями, буцімто якихось процедур, там, стандартів і демократії і так далі. Вони підімнені, в нас нема жодної інституції, яка не була би придворною і прирученою. І за таких умов, власне, все те, що зараз відбувається, це каскад кадрових змін, чотири відставки губернаторів, вже нема Кирила Тимошенко, вже нема смотрящого за е, великим крадівництвом. А велике крадівництво то є. Не буде чотирьох губернаторів, а система збору е, готівки з, з тих всіх тендерів і передачі наверх лишається. Тобто оцими всіма кадровими ротаціями, перестановками, тих забрали, тих, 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 тих відставили. Це все є такі якісь хаотичні, спорадичні, якісь такі навіть такі відчайдушні, якісь такі, знаєте, навіть трохи дитячі, демонстративні, такі з підкресленим жестом, знаєте, так. От моя Туці, кицька моя, якій шістнадцять років, коли вона, я перепрошую, піде в туалет покакає, вона після того виходить і дуже голосно м'явкає. Вона повідомляє на цілу хату, що от вона сходила в туалет. Вона, вона дуже така щаслива, задоволена собою. Це, це за тим самим принципом зараз дуже голосно м'явкати будуть про перестановки, про те, що тих, тих відставили, тих відставку, тих вигнали. Тих. Це все насправді по великому рахунку є такі галімі маневри. Ну, такі на, на публіку, на дешеву публіку, це такі дивертисменти для дуже дешевої частини суспільства.
Якраз воно, воно всі галімим якраз через те, що воно не має сенсу. Тому що перестановка ліжок в борделі не змінює профіль діяльності борделю. І що б ти не робив, все одно це залишається борделем. Єдине, що просто якийсь там роздовбаний тапчан замінили на більш новий салон Юск. Треба буде взяти в Юску цю прокламацію на рекламу, знаєте. Ось, власне кажучи, це і все. Тому я би казав не куплятися на ці відставки. Це все, ця гра стрілочниками. Оце, оце відкуплятися цапами, відбувайлами, робити демонстративні загашення суспільної недовіри, оце знімати кришку, коли її вже зриває, що випустити пар. Це, це працювали всі влади так, і це, це вже дуже, ну, глупенько. Воно насправді не знімає ніякої проблеми, тому що все впирається в слово «моно». Немає жодного сенсу говорити, обсмоктувати, обговорювати, по п'ятнадцять хвилин мислити, хто там буде на місці того заступника якогось офісі, там, хто буде. Це все абсолютно не має сенсу, тому що все впирається в слово «моно». І допоки все у нас впирається, власне, в одноосібність, в однопартійність, в, в таку кастову обмеженість узурпаторську самої моделі влади, то, ну, то ці перестановки, ну, ну про що ми будемо говорити? Ну що воно? Перестановки, доданків, сума не міняється. Сума в нас залишається одна та сама. І цей давній принцип накопити, от, накопичення негативу і пізніше його каналізація, це ще Медведчук придумав при Кучмі на початку двохтисячних років. Накопичували негатив, накопичували, назбирували. Демонічно формували оцю от, оце незадоволення. Пізніше одним моментом це раз і в каналізацію. Випускали пар, відбивалися і відкуплялися якимись такими ротаціями, перестановками кадровими, які, повторюю, системно нічого не міняють, навпаки, оголошують вакансії нові на нових смотрящих, на нових довірених, бо вже ті трошки вийшли з ладу, підламалися. Тому, власне кажучи, оце все. Оця і вся історія якраз цього мародерства в теплій ванні, тому що тепла ванна. Панове, вихід з теплої ванни є неприємний, але для суспільства спускання теплої ванни вже стає справою, власне, майбутнього. Неминучою справою самопорятунку цілого українського організму. І це не пафос, а це абсолютно реальна ситуація, тому що коли так буде далі, То воно абсолютно нівелює взагалі всю тему війни. І, власне, тут державний організм має зробити ці висновки, не відкуплятися перестановкою ліжок і диванів у борделі, а міняти профіль діяльності на служіння Україні в умовах війни. Тому що інше повнота влади не передбачає. Воно, повнота влади не, перед, не, не передбачає повноту кишень і гаманців, а власне служіння тому суспільству, яке ну, просто вже жили себе все витягнуло. Власне кажучи, оце і є ця мораль, і ми тут мусимо тримати ту свою висоту, не куплятися на дивертисменти і бачити глибше. Якраз цим я хотів поділитися. Дякую, що ви мене вислухали. То не дуже буде святочний блог, вже який є. Вибачте, говоримо про те, що, що на душі, чим приймається. І, в принципі, якщо би хтось би хотів мене сьогодні привітати з моїм днем народження, то ем, внизу під ем, описом до відео є номер карточки, де це можна зробити. Я не гордий, але я дуже вдячний. Я вам щиро дякую за те, що ви вислухали мене, співставили свої думки з моїми. Прошу підписуватись на YouTube канал і до зустрічей е, уже найближчим часом. Всього доброго.